Переглянувши ті проекти, які ми пропонували, виявили зацікавленість. Поки що це на рівні зацікавленості, конкретних пропозицій немає.
А вони зацікавилися яким проектом?
Вона просто як представник приїхав, сказав, що датчан цікавлять ті проекти, які дало місто, чи готові ми б їхати з ними на зустріч. Звичайно, готові.
Продовжуючи тему інвестиційних проєктів, на якій стадії оцей проект, який має фінансувати ЄБРР стосовно модернізації теплопостачання?
В кінець лютого, початок березня по ЄБРР має зробити тут же кредитний комітет на території України, і кредитний комітет має прийняти рішення, яким чином відбувається оголошення про тендерні закупівлі, оскільки там в ЄБРР є свої вимоги щодо закупівель. Вони ще жорсткіші, ніж вимоги нашого українського законодавства. Тобто ми чекаємо зараз кінець березня, початку квітня інформації, як це процедурно має відбуватися.
Скажіть, будь ласка, чи зросте у нас з 1 березня плата за воду, оскільки Кабмін там вже підняв незначно ціну?